Команда Академії пожежної безпеки «Рятівник» вдруге стала переможницею чемпіонату Черкас із футзалу. У фіналі «Рятівник» у напруженій боротьбі здолав футболістів «Цетуса» 3-2. Третє місце вибороли футболісти «Дахнівки».
Майбутній переможець змагань першим відкрив рахунок, відзначився Віталій Тусь. Після пропущеного м'яча Цетус атакував більше, але захист рятівника на чолі з голкіпером Костянтином Григоренком надійно оборонявся, не дозволивши суперникам вразити свої ворота. Після перерви Цетус продовжував атакувати і врешті-решт відновив рівновагу. Рятівник грав на контратаках, дві з яких принесли йому успіх. Спочатку Ігор Жук знову вивів свою команду вперед, а згодом Сергій Руденко втретє змусив капітулювати голкіпера Цетуса. Після цього гравець Цетуса Костянтин Скорняков скоротив відставання до мінімуму. Останні хвилини матчу минули біля воріт рятівника, який все ж таки вистояв.
Я думаю, достойно победила команда «Рятівник». Она была немного сильнее, и тактически была, наверное, скорее всего, сильнее. Физически команда была сильнее, более подготовлена к этому матчу. Поэтому победа досталась сопернику, досталась команде, которая была достойна этой победы.
У поєдинку за бронзу футболісти Дахнівки обіграли Шарм з рахунком 3-1, незважаючи на те, що футболісти Шарму атакували більше. А в суботу, 16 березня, в Палаці спорту «Будівельник», починаючи з 9 години, відбудуться матчі 1/8 фіналу чемпіонату області з футзалу. Цього ж дня глядачі матимуть змогу побачити поєдинки Суперкубка України серед ветеранів у двох вікових групах. Зокрема, в одному з них у категорії 50+, Черкаська «Вікторія» зіграє з донецькою командою «Зугрес». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.